Діти, з приходом весни приходить гарне свято, яке називається Великдень. На Великдень красять яєчка, но їх красять по-різному. Ось, наприклад, Колобок, подивися. Ось такі яєчка одного кольору: жовті, сині, оранжеві, червоні. Це називаються крашанки. А є яєчка, які розписують, малюють на них різні узори. Ось таке яєчко, бачите, гарними узорами, візерунками. Це називається яєчка писанка. Отже, зараз послухайте гарну казочку, яка називається «Писанка». Сідайте гарненько і слухайте уважно. І ти, Колобочок, теж.
Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатками на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. «Мамо, он яєчко по стежинці котиться», – сказало найменше курчатко. «Ану ж, яке воно на колір?» «Біле, як сніг», – сказала квочка. «А який сніг?» – спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. «Такий білий, як оте яєчко, що котиться», – відповіла квочка. «Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна». Закотили курчатка яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пірячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали і дівчинці Наталочці, яка їх зернятками годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садок увесь. І проказала Наталочка: «Христос воскрес!»